Прогноз на матч чемпіонату світу, матч між збірними Іспанії та Коста-Ріки. Іспанія явний фаворит даного матчу і фаворит групи. Якщо брати Коста-Ріку, Коста-Ріка, в принципі, непогано провела свій відбір на чемпіонат світу. Вийшли вони з четвертого місця, потім грали в плей-офф, але варто відзначити, що обігрували вони збірну США, збірну Канади і грали в нічию з збірною Мексики. Тобто трьома представниками Америки на відборі, тобто команда, в принципі, не настільки сильно і поступається. Є багато досвідчених футболістів. Думаю, більшість пам'ятає, як Коста-Ріка на попередніх мундіалях ставала темною конячкою, виходила з досить непростої групи. Думаю, що в даному матчі можна очікувати як мінімум на один забитий м'яч від Коста-Ріки. Я пропоную саме розглянути ставку на те, що Коста-Ріка заб'є в ворота збірної Іспанії. Мій прогноз на даний поєдинок – Коста-Ріка заб'є.